Після того, як вирізали викрійку, ми можемо приступати до розкроювання деталей косметички або пеналу. Що це у вас буде? Спочатку ми беремо тканину верха. Треба визначити, де лицьовий, де виворітній бік. Якщо це малюнок набивний, то це зрозуміло, там, де яскравіший малюнок, то лицьовий бік. Це деталь підкладки у нас буде. А деталь верха однотонна тканина. І ми дивимося по пружку, там, де охайніший пружок і взагалі охайніша тканина, немає там ніяких вузликів, кінчиків, ниток. Це означає, що це лицьовий бік. Так ось, лицьовим боком ми складаємо вдвоє, так, щоб ми, коли прикладемо викрійку, щоб у нас ще було достатньо вільного місця для припусків на шви. Відступаємо десь приблизно 3 см, 3 см, але посередині не кладемо, а використовуємо тканину економно. Ось склали. До згина ми прикладаємо той край викрійки, на якому написано згин тканини. І вони мають співпасти. Тканина не повинна виходити за межі цієї лінії. Далі викрійку слід приколоти шпильками. Спочатку приколюємо близько до лінії згину, робимо два прокола шпилькою від себе до себе, перевіряємо, щоб співпала лінія згину на тканині з лінією, на якій написано згин тканини. Спрямовуємо вістря шпильок в одному напрямку, в даному випадку вістря шпильок спрямоване вліво. Це робиться для того, щоб ми не вкололися випадково. Далі можна використовувати для того, щоб обвести контури мило чи крейду кравецьку, але можна і використати олівець. Тому для зручності я прикладаю лінійку до краю і проводжу в один дотик. Бачите, що лінію я подовжую далі. Лінія не має бути жирна, вона ледь-ледь помітна. Так само з іншого боку приклали лінійку і в один дотик провели лінію, лінію продовжили за межі викрійки і те саме повторили по верхній лінії, теж лінію продовжили.
Так, у нас є лінії, на яких буде розташовуватися шов. Але ми поки що не знімаємо викрійку, ми маємо зробити припуски на шви. Припуски на шви наші дорівнюють 1 см, тому ми відміряємо 1 см від проведеної лінії, нам достатньо дві точки, тому що через дві точки можна провести тільки одну лінію, згадуємо геометрію. І також ви бачите, що лінію продовжуємо далі. Те саме повторюємо з іншого боку, теж відміряємо 1 см, розмічаємо дві точки на певній відстані одна від одної, прикладаємо лінієчку на ці точки, проводимо лінію. І зверху так само 1 см, теж на певній відстані один від одного. Ці точечки можна поставити. Тепер проводимо лінію. Ось у нас такий вигляд має. Наступний крок, що ми маємо зробити, ми маємо відмітити оці дві мітки. Це відстані, на яких буде розташовуватися застібка. Ми на деталі верха позначаємо по точці В, тому можна від руки, можна лінієчкою оцю лінію теж продовжити. Де підписана буква В, це для деталі верха, тому що тут ще є буква П, буква П це для підкладки. Перевіряємо, ось коли ми підігнемо, у нас мають бути дві лінії по контуру і мітки. Перевірили. Після цього ми можемо приступати до безпосередньо вирізання. Зверніть увагу, що починаємо ми з правого нижнього кута, тому що різати ми будемо так, щоб той край, по якому ми ріжемо, край деталі, да, сама деталь має розташовуватися з лівого боку від лез ножиць. Тканина обов'язково має лежати на площині, вона не має звисати з країв столу. І ріжемо так, щоб та лінія, яку ми нанесли, щоб вона лишилася на деталі. Так ми будемо бачити, коли ми будемо різати от в такому напрямку, будемо бачити, той край деталі, який нам важливий. Кожен раз повертаємо. Якщо це ви можете підійти до столу з різних боків, можете просто підходити до того краю, де край деталі. Ось таким чином ми вирізали. Ось наша деталь. З виворітнього боку ось вона такий вигляд має. І зразу ж, не відкріплюючи викрійку, ми маємо зробити невеличкі насічки. Дуже-дуже обережно, буквально 1,5-2 максимум міліметри. Ось таку надсічечку ми зробили на рівні цієї мітки. Ось що у нас вийшло. Після цього ми маємо викрійку зняти, але шпильками ми сколюємо два шари цієї деталі, щоб вони не змістилися. Це дуже важливо. Зняли почергово всі шпильки і скололи. Ось деталь верха у нас розкроєна. Наступний крок – це нам треба ще розкроїти деталь підкладки. Для цього ми використовуємо ту саму викрійку, вона та сама за розміром. Єдине, що будуть відрізнятися ось ці мітки надсічечки для підкладки. Вона не буде зшиватися на оцій ділянці, трошки більше, ніж деталь верху. Тканину також складаємо лицьовим боком всередину. До речі, ось ця тканина, треба перевірити, щоб застібка наша розташовувалася так, в тому напрямку, щоб тканина не розтягувалася. Тобто вздовж нитки основи. Перевіряємо так, як розтягується. В цьому напрямку бачимо, більше розтягується тканина. Це означає, що в цьому напрямку нитка піткання проходить, а в цьому напрямку тканина менш розтягується. Це означає, що це так нитка основи проходить. Тому ми складаємо тканину лицьовим боком всередину, так, щоб згин був паралельний до нитки основи, тобто до тієї нитки, яка не розтягується. Теж використовуємо тканину економно, залишаємо тут сантиметра 3, більше не потрібно. І прикладаємо нашу викрійку до складеної тканини, приколюємо шпильками, так само, як ми це робили на деталі верху. Спочатку вздовж лінії згину, щоб ми були впевнені, що нічого не змістилося. Проколюємо обидва шари тканини.
Так, і потім проколюємо ще у верхній частині. Ось шари тканини проколюються обидва. Так само. Деталь підкладки буде відрізнятися від деталі верху тільки оцими двома міточками. Там, де буква П, ми проводимо ось цю лінію, продовжуємо. Ця лінія наноситься тільки на припуск. Ось цей припуск – це відстань від лінії шва до зрізу майбутнього. Після того, як ми нанесли всі лінії, перевіряємо, чи з усіх боків у нас є контури. Все є, тому будемо вирізати. Розкрій завершено. От в такому вигляді фотографуєте свою роботу і надсилаєте мені. Зверніть увагу, що на фото обов'язково має бути присутній папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас учениці, яка мені надсилає роботу. Також мають бути лінійки прикладені так, як ви бачите зараз на відео. Удачі!